Перекроїли перспективний план. За зміни кордонів у 8 районах Сумщини проголосували депутати області минулої п'ятниці. Підкоригували склад 22 громад, доповнили 11 новими, видалили 4 громади. Хто з ким домовився про об'єднання та як виглядає оновлена мапа територіальних громад у перспективі, дивіться далі.
Великописарівський район навпіл поділили дві громади з центром у селищах Писарівка та Кириківка. У Білопільському мають бути три – міська з центром у Білопіллі та дві сільські з центрами у Миколаївці та Річках. Замість запланованих трьох на Глухівщині домовились об'єднатися п'ять громад з центром у Глухові, селищах Есмані та Шалигіному, Березівська та Баницька сільські громади. На Роменщині мешканці мають об'єднатися у три громади. Північ району об'єднає Смілівська громада, середину району об'єднують Ромни, південь за громадою з центром у Глинську. Шосткінський та Середино-Будський райони створять між собою три ОТГ з центрами у двох районних містах та у селищі Зноб-Новгород. Також кордони поєднають Буринський та Недригайлівський райони і створюють п'ять громад – центр у місті Буринь, селищах Недригайлів і Терни, і дві сільські з центром у Вільшані і Коровинцях.
Стосовно деяких районів зміни не вносилися з різних причин. Є райони, які активно сьогодні ведуть процеси децентралізації, і ми не хотіли заважати їм. Тобто вони рухаються в межах поточної редакції перспективного плану, тому там щось змінювати, ну, ми сьогодні не бачимо такої потреби. Це Кролевецький район, це Тростянецький район, це Краснопільський район, Охтирський район. Ну, на жаль, Лебединський та Липоводолинський район у нас теж такі серед відстаючих.
Проголосовано було все, в принципі, непогано, крім Глухівського району. Я знов-таки, Баницька громада, яка в Глухівському районі сформована, вона, я думаю, вона буде неспроможною. Ми її рисували спочатку до великої міської Глухівської об'єднаної громади. Я був і залишаюсь прихильником створення сильних громад, так як це написано в методиці і в законі. Спочатку навколо міста обласного значення, потім навколо міст районного значення, потім уже в третю чергу навколо сел. Реформа може бути успішною тільки якщо будуть сильні міські громади. Вони покажуть швидкий успіх і дрібніші сільські селищні громади на них будуть орієнтуватися. Якщо зараз ми не створимо нормальні міські громади, реформа може просто бути згорнута дуже швидко.
Спроможність територіальних громад це означає, що в них є достатня кількість знань, навичок, компетенцій, з одного боку, з іншого боку, вони мають достатньо повноважень, а третього, вони мають достатньо фінансової бази для того, щоб здійснювати свої повноваження.
Для чого це все? Для того, щоб життя конкретно в їхніх громадах змінилося кардинально на краще. Ті громади, які об'єднуються, вони отримують додаткові фінанси та повноваження, на відміну від тих сіл, які цього не зробили.
Наразі в області створено 25 об'єднаних територіальних громад. Першою була Березівська ОТГ у 2015-му. Знаходиться вона у Глухівському районі. Населення 6217 осіб. Бюджет громади на цей рік 34 мільйони гривень, з них половину заробляють самостійно, решту – державні субвенції.
Я побачу, наприклад, тут по своїй громаді, що ми правильно зробили, що спочатку об'єдналися самі. Треба спочатку зробити, як би кажуть, лад на своїй території. Міста і так багато на сьогоднішній день проблем. І до далеких сел, ну, мабуть, не вистачить у них стільки пильної уваги, як у нас. Єдине, що на що я зараз звертала увагу, що, скоріш за все, треба було приєднуватися вже до тих громад, що є, в тому числі, може, і до міських.